Сьогодні 7 квітня. Ось як абрикоси цвітуть. Таке дуже-дуже рідко буває. Колись, я пам'ятаю, мені років 15 було на 1 квітня, в сорочках ходили, навіть пробував купатися, але вода холодна була. Не пам'ятаю, чи тоді абрикоси цвіли. А це ж кажу, вони вже днів 3 назад, мабуть, 4 квітня вже цвіли абрикоси десь. Кажу, сьогодні 7. Ну, Благовіщення взагалі. Колись було Благовіщення, не знаю, поміняли все. Та це так гарно цвітуть абрикоси. Пчоли геть літають. Гарно, так тепло сьогодні. Ой, як гарно. Гарно цвіте, тепло, хорошо. Ой, таке гарне. Аж приємно. Оце таке. Оце так Україна, бачите, цвіте гарно. Одне погане, що війна. Зараз 2024 рік. Війна нікому не потрібна. І для чого вона нужна? Для уничтоження українців. Що ці українці кому зробили погано, що все життя нападають?